Я думаю, що я могла би бути будь-ким, тому що мені взагалі дуже цікава якась нова діяльність. Наприклад, там, стати журналістом, стати викладачем. Не знаю, можливо, була б десь в музичній сфері, може, десь щось би таке цікаве робити. В мене немає жодних стосунків зі спортом. Ну, єдине, що хіба що граю в бадмінтон, але ну, це не серйозно. Я люблю деколи посидіти за інструментом, за фортепіано. Там дійсно якось, коли ти сідаєш, то йде, йде якийсь час, тобто про час ти взагалі не думаєш. Думаєш про звучання, про текст, про філософію тої музики, яку ти виконуєш, туди кудись. Ну що, ще я люблю вишивати. Це також якась така монотонна робота сприяє тому, що ти можеш багато чого обдумати. Поскладати собі в голові, поскладати, щось структурувати, щось переосмислити, десь може навіть посперечатися з собою, десь заглибитися в якийсь свій внутрішній світ, бо м- насправді часу думати є мало. Ми стараємося десь щось начитатися, щось наслухатися, десь максимально почерпнути інформацію, а от коли її обдумати. От якраз така десь монотонна робота дуже сприяє тому, що ти можеш побути сам із собою. Це взагалі дуже добре, тому що фактично в одному гаджеті ти маєш все, що тобі потрібно. Це є дуже оперативний зв'язок, це є дуже оперативна можливість комунікації, це є оперативна і змістовна, змістовний чинник, який ти можеш використовувати будь-де і будь-коли. Це є дуже добре, тому що от світ до діджиталізації, так? Це є повно паперів, це є повно зустрічей, це є повно рухів, які зараз можна зробити, там зайшовши в меню, вибравши якісь речі, і все. Це дуже зручно. Живе спілкування – це є живе спілкування, а якісь механічні речі, якийсь пошук інформації, передача даних – це зовсім інше. Я думаю, що так, тому що я в дитинстві та й зараз дуже багато мрію всякого і різного. Наприклад, ну, таке найяскравіше – це, мабуть, подорожі. От хотілося б десь поїздити, побачити, відчути, побувати в якихось місцях, про які переважно знаєш з книг, та, з якихось розповідей, можливо, навіть десь з кіноіндустрії, щось таке.
Я дуже люблю наших студентів. Справді, ну, по ходу п'єси різні ситуації виникають, але насправді вони дуже, дуже хороші, дуже цікаві. Я стараюся зосереджуватися на е, таких найкращих сторонах кожної людини. І в кожній людині знайти щось найкраще, або то підсилити, або витягнути, аби людина виглядала пристойно, цікаво, гарно, і щоб сама зрозуміла, наскільки вона хороша. Я зробила все для того, щоб мені це було цікаво. Інакше я би це просто не робила, бо я не така людина, що може себе заставити до чогось токсичного, до чогось такого, що не приносить, ну, задоволення, не приносить цікавості. Я не можу просто щось робити, бо це треба робити. У мене зразу питання, чого це треба. Якщо не подобається, то, ну, значить робимо так, щоб подобалось. Друзі, у нас кафедра дуже, дуже хороша, у нас дуже класна така творча, приємна атмосфера, у нас дуже гарні відносини. І ми дуже добре комунікуємо, ми дуже добре розуміємо одне одного, ми працюємо на один результат. І щоб були якісь такі тектонічні розлами, аби я могла говорити про якусь конкуренцію. Ні. Ну хіба що здорова конкуренція, та? Тобто ти прочитав таку працю, ага, ну давай мені, давай я ще так само буду тягнутися. Я якось давніше прочитала фразу, яка десь постійно крутиться мені в голові, і я би хотіла їй відповідати. Це найглибші ріки течуть з найменшим шумом. І десь воно, можливо, так і є. Вища освіта завжди була прерогативою еліти. І на самих початках е, великі, там, наприклад, імператори, якщо говорити про часи античності, е, при народженні дитини вже е, собі, як би то сказати сучасною мовою, за, е, е, собі м, замовляли філософа, та? Тобто, який буде потім вести ту людину, того нащадка ціле життя. І це дуже круто. Пізніше, коли з'явилися університети, теж міг потрапити не кожен. Для чого вища освіта сучасній молоді? Аби продовжувати оцю тяглість передачі знань, тяглість стандартів знань і, зрештою, я вже мовчу про те, що це розширює кругозір і робить тебе фахівцем, ну, людиною з високими знаннями. Коли ми говоримо про блогерство, тут треба собі трошки розділити, що таке блогерство. Тобто це є поширення якогось контенту, відео, аудіо, текстового. Що ти будеш говорити в цьому контенті, чим ти його заповниш? От давайте переведемо на іншу галузь за аналогією, наприклад. Який роман цікавіший? Сорж Шаландон «Повернення в Кіліберг», та, там, де повністю вивчена і показана, наприклад, ІРА, Ірландська республіканська армія, чи тобі буде цікаво, де, де повністю подана історія боротьби Ірландії за незалежність. Тобто скільки матеріалу треба було вивчити, аби написати цей роман, плюс написаний талановито. І е, чи буде цікавий аудиторії роман, де автор розказує, що він їсть, що він п'є, що він одягнений, та? Е, що він там побачив на вулиці. Ну, таке може робити кожен. Е, таке саме і з блогерством. Тобто, якщо ти маєш е, високі знання, якщо ти маєш фахові знання, ти даєш грамотний контент, ти даєш професійний контент, ти вмієш і розумієш пояснити, про що ти говориш. Якщо ти вважаєш, що можеш бути просто блогером, це е, десь може, ну, тобто, включити камеру, закріпити її на штатив може кожен. А далі що? Це покоління дуже, дуже витривале, дуже адаптивне, страшенно гнучке, вміє адаптовуватися до, до викликів часу, вміє працювати попри сигнали тривог, вміє десь трошки гумором, десь трошки таким якимось екзальтованістю в якусь свою улюблену справу, занурюватися в свою роботу, вчитися, відвідувати заняття, ну, незважаючи на те, що, що є кругом. І це дуже добре, тому що якщо порівнює, наприклад, зі старшим поколінням, то є багато зламів, є багато... Ну, люди просто в ступорі, а що робити далі? А от ці молоді люди, наші студенти, яких я бачу, вони швиденько взяли себе в руки і почали робити те, що треба робити, незважаючи на те, що, наприклад, у нас в Франківську є там сигнали тривоги, та є якісь прильоти в різний час, наприклад. Ні. Тому що кохання – це як вітер, знаєте, тут пролетіло, там щось побачила, щось почула, все, закохалася, а потім раз і вже цього немає. Тут інша справа, може, любов, якій там ніякі оці вітри не страшні. Але аби мати якусь справжню любов в житті, то ох, треба собі якось, мабуть, її дуже заслужити. Не вірю в кохання з першого погляду. Я думаю, що багато вчитися і мало часу проводити з друзями. Тому що навчання – це про інформацію, засвоєння, відтворення, обдумування. Ну, а люди, ну, на жаль, люди десь там одного рівня зі мною не несуть стільки інформації, ну, якщо б я, наприклад, була студенткою, та, як от це може, як, як можуть мені дати там, чи на лекції, чи я можу прочитати в книжці. Тому однозначно вчитися.
Та, звичайно. Я би дуже хотіла, це ж так класно. Приходить викладач, розказує тобі е, за одну годину те, що він прочитав, наприклад, у сорока книжках, та, чи, чи більше. Е, це, це дуже цікаво. І плюс е, цікаво щось нового навчитися, якусь нову галузь опанувати. Я думаю, що та, я би дуже хотіла. Ні, не було. Ні. Ні. Ні, ніколи. Ні. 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 Ні.